Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як робити пустий коментар. Для цього нам потрібно зайти в будь-який браузер, ну, бажано, якщо у вас є Google. Далі пишемо пробіл Брайля пишемо, заходимо по першій ссылці. І тепер оце вибираємо це от скопірувати, нажимаємо кнопочку. Тепер показуємо, що тепер воно. Тепер зайдемо в YouTube. Я зайду, наприклад, на канал своєї подружки. І я далі, дивіться, я скопіювала. І нажимаємо, типу, оцю от штучку. І скидаємо. Опа! І як ви бачите, вийшов пустий коментар. На сьогодні все. Сьогодні всім пока-пока!